Всім привіт! 5 червня, працюю трішки в себе на виїзній пасіці. Сьогодні роздавав тут безпосередньо хвости трішки плідних маток, десь якісь маточники привіз. Ну, одним словом, стараюсь запустити як можна швидше бджолородини, щоб там вже працювали плідні маточки. Тепер під вечір безпосередньо вже залишилось трішки часу у мене, ну і я хочу відкачати трішки медку. Таку роботу проводжу в цьому сезоні вже вдруге. Десь тиждень назад відкачував трішки медку, тому що такі невеликі партії в загальному випадку. Мої постійні клієнти запитують, чи є свіжий мед, ну і відповідно їхні запити потрібно задовільняти. З цієї сімейки відібрав тепер безпосередньо 4 рамочки. Звідси бджолопакет не продавався, достатньо потужна сім'я, ну і в принципі дуже, дуже гарно вони несуть медок. От таку рамочку думав, що теж відберу, ну, але можна побачити, що вона не дозапечатана в зв'язку з тим, що вона ще тепер цвіте акація і кришина, почала цвісти також малина, то не запечатані рамки брати не хочу. Що в загальному відібрав? А відібрані ось такі рамочки. От такі гарні рамки, повністю запечатані. Перевіряв, в нижній частині десь трошечки є відкрита частина сота, ну і відповідно звідти нічого не прикапує. Тобто рамки можна качати, медок зрілий. Цю рамочку, от бачите, трошечки вона не дозапечатана, але нічого з неї не лилось. Зворотня сторона ось така. Тому зараз буду приступати до викачки, назбираю буквально там на якихось 2-3 медогонки. Ну і на найближчий час цього буде достатньо. Закінчиться такий більш масовий взяток, то тоді безпосередньо треба буде прикачувати як домашню, так і виїзну пасіку. Ну все, продовжую працювати. Всім вдалого вечора, до побачення.